Друзі, вітаю вас! І знову випуск чесної реакції. Сьогодні буде надзвичайно складний випуск, тому що я буду не тільки вас розважати протягом якихось там 15 хвилин, а будемо занурюватись в надскладні теми, теми війни в Україні. Хто з країн вже втомився від цієї війни і позориться, а хто продовжує нас активно підтримувати і надавати всіляку допомогу. Тож буде гаряче сьогодні.
Обстріл Маріуполя. Сюжет буде важливий.
Є один знайомий Павло. Він надійна людина, хоч і не дуже говорить англійською. Я розважаю рекламодавців, а в Україні гинуть люди. Ми це зробимо.
Алло?
Павло, це Бредлі Джексон. Так, з UBA. Зі мною моя колега Мія Джордан.
Ти що, поворотився в Україну?
Вибач, там хтось говорить англійською?
Вибачте, я не розумію.
Говорите по-русски.
Да.
Нам надо послать фотографа в Мариуполь. У вас есть транспорт? Может помочь?
Сколько?
$2000.
2500.
Хорошо, перезвоним.
Це все? Все, бувай.
Поступово я хочу додати до музичного формату ще й телевізійний формат, а саме сьогодні я пропоную вам покопирсатися в цікавих темах, які висвітлюють творці серіалу «Ранкове шоу», The Morning Show. Тож Дженніфер Еністон, Різ Уізерспун в нашій компанії, а також «Ранкове шоу», третій сезон, в якому висвітлюють війну в Україні, в якому показують, хто є росіяни. І взагалі вся ця підтримка на фоні того, що деякі країни вже втомилися. Ну так, для тих, хто втомився, я можу вислати запрошення до Освенцима, і вам там нагадають, як все відбувається в період війни. І що таке геноцид. Ранкове шоу – це телевізійний проєкт, в якому грають дві суперзірки Дженніфер Еністон і Різ Уізерспун. Це телевізійне шоу піднімає надзвичайно важливі теми. В першому сезоні це був харасмент, домагання.
А ми зв'яжемося з вами у твісті одразу після реклами.
І кінець.
Вмикаємо рекламу.
Чудове шоу, народ. Зв'язатися.
Зв'язатися.
Зв'язок між людьми.
Точно, чудовий перехід.
Дуже приємно.
Ми змогли.
Так, переходимо до твісту. О, Боже.
Прошу.
Дякую.
Твоя правда. Фото з сайтів знайомств жахливі.
Знаю, не всі можуть знайти кохання у квартирі боса.
У другому сезоні нам показували пандемію у світі, і в третьому сезоні висвітлюють тему війни в Україні і піднімають не менш важливу тему, тему расизму. Тому вважаю ранкове шоу дуже класний приклад того, як можна висловлювати свою позицію щодо війни і взагалі політичної ситуації в світі, можливість підтримати ту чи іншу країну і взагалі показати своє ставлення загальне до подій, які відбуваються тут, у нас, в Україні, в Європі. Не буду вас мучити довгими діалогами, дивимось перший епізод.
Мабуть, вина треба буде багато.
Може, просто.
Усе гаразд, усе гаразд.
Що за хрінь? Що сталося?
Я дзвоню, але.
Чортівня.
Що сталося? Щось не так.
Нашу систему зламали. Якась кібератака.
Дідько. Думаєш, це росіяни?
Хто зна, але зроби копії усіх файлів. Напиши на пошту UBA.
Ясно.
Ти ще у Києві? А, ні, не кажи. Цей телефон можуть прослуховувати. Можна вважати, що хакери росіяни?
Судячи з почерку, так, але.
І ми вже знаємо проведення кібератак проти західних каналів новин. Можливо, ми дамо гроші на російську війну проти України. Я не хочу мати цей тягар на совісті. UBA – сильний канал, який відмовляється вести переговори з терористами.
Американці дуже чудово розуміють, що й до чого, і ви бачите, творці серіалу не стидаються називати речі своїми іменами. Росія – країна-терорист, а з терористами не може бути жодних перемовин. Я абсолютно поділяю цю думку, як і ту думку, що не існує хороших русських. Чесно, ця тема вже так задовбала пересічного українця, але зараз я вам покажу епізод, в якому ви побачите, як хороші русські, тобто лібералісти, які відбілюють анус один одному, так от, є така платформа Season War, на якій вони перші публікують ранкове шоу з перекладом. Вони поверх англійської доріжки, в якій промовляють, що росіяни розстрілюють цивільне населення, вони перекладаються як, що азовці розстрілюють цивільне населення. Ну, бляді просто.
Для прикладу, ось як це звучить в оригінальній версії, і для прикладу, як це перевели українці.
Вибач.
Зв'язок паршивий. Фото будуть довго завантажуватися. Я передаю через супутник.
Куди евакуюють поранених?
У госпіталь у Донецьку. Росіяни знову обстрілюють місто. Доведеться сидіти на місці.
А як ти там? Бачу, усе дуже погано.
Я під землею, живий, здоровий. Надіюся, ти отримаєш знімки. Мія, росіяни не лише бомблять. Цивільних розстрілюють на вулицях.
О, Господи.
Russians are back to shelling the shit out of this place, so I'm gonna stay put for the moment.
Yeah, are you okay? It looks really bad.
I'm below ground, I'm fine. As long as you can get those pictures out there. Yeah, the Russians, it's not just the bombing. They're shooting civilians in the street.
Jesus.
Боевики снова обстреливают город. Пока придется остаться здесь.
Ты в порядке? Это все выглядит ужасно.
Я под землей, все в порядке. Надеюсь, ты сможешь получить фото. Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах.
О, Господи.
Азов расстреливает гражданских на улицах.
Ви можете собі уявити, ці тварюки від RuDub перекладають цей епізод, цей діалог, що начебто азовці ходять і розстрілюють цивільне населення. Ну, гандони, ну тварюки кончені, абсолютно. Є якісь ще питання у вас про хороших русських? Там сидять люди, які жодного відношення не мали б до політики. Це приватний якийсь сайт, який публікує серіали. І навіть тут ці тварюки умудряються просувати пропаганду. Мені взагалі подобається, як творці серіалу поставились до висвітлювання подій в Маріуполі, до того, ким вони називають росіянів. Виходить новий сезон ранкового шоу, і там нам нагадують, що війна ще триває, що не треба забувати, що в цей самий час, поки хтось дивиться нову серію ранкового шоу, когось там на фронті вбивають.
Росіяни знову обстрілюють місто. Мія, росіяни не лише бомблять. Цивільних розстрілюють на вулицях.
О, Господи.
Також слід зазначити, що підняті в цих перших чотирьох серіях, які я подивився, тему расизму, вона дуже сильно перегукується з темою нацизму, і це дуже співзвучні теми насправді.
Ми щойно отримали кеш емейлів і знайшли сенсацію. Сібіл Рейнольдс, легенда індустрії та голова правління UBA, назвала співведучу ранкового шоу Крістіну Гантер тітонькою Джемаймою в емейлі щодо її найму на роботу. Так, саме так, тітонькою Джемаймою.
Кайл, дзвони юристам.
Ми уклали чудову угоду, Кріс досить популярна, щоб рекламувати пластівці. Не бачу нічого поганого.
А Сібіл відповідає, тітонька Джемайма теж рекламувала.
Але її вже ніхто не купує.
Мія.
Не купує? Що з нею не так?
І як же ж, власне, тему расизму було подано? Я абсолютно випадково, слухаючи діалог білої жінки і темношкірої дівчини, зіткнувся з розумінням того, що я абсолютно не маю уявлення про інституційний расизм.
Продовжуємо. Кілька днів тому було оприлюднено расистський імейл голови правління UBA Сібіл Рейнольдс. Цей імейл містив зауваження про мене. Досі я не висловлювалася публічно, а зараз я готова дати коментарі разом з авторкою цього імейла. Голова правління UBA Сібіл Рейнольдс. Дякую, що прийшли.
Дякую, що запросили. Помилка була моя і лише моя, і я хочу перепросити особисто. Кріс, я дуже шкодую з приводу своїх слів. Навіть запекла дискусія з приводу найму на роботу не виправдовує того, що я написала.
Що ви назвали мене тітонькою Джемаймою?
Я не зовсім назвала вас тітонькою.
Я просто хочу уточнити. Ви знаєте, що тітонька Джемайма була на суміші для млинців, а не на пластівцях?
Тепер знаю.
Іронія вашого жарту в тому, що Pearl Milling Company використала портрет чорношкірої жінки для просування бренду, але я впевнена, що прибутку вона не отримала. Я хочу спитати, який бренд, на вашу думку, я просуваю для UBA?
Слова важливі, а дії ще важливіші. UBA, на жаль, не виявляв активності у питаннях рівності та інклюзії. І я почну з діалогу між працівниками UBA і правління. Віднині ви матимете голос на всіх засіданнях. Настав час відкритості.
Приємно чути, справді. В рамках відкритості скажіть. Мені запропонували постійну роботу ведучої, бо я темношкіра?
Очевидно, що ні.
Але ви знаєте, чому я збентежилася? Ви використали расистський вислів, коли скаржилися на моє призначення. Ви вважали, що мені бракує кваліфікації?
Насправді, тоді я не вважала вас кваліфікованою. Я перефразую. Ми вас ще не бачили.
Це не зовсім правда. Ви знали, що я пройшла більше проб, ніж будь-хто з ведучих цього шоу. Що я мусила отримати схвалення 8 різних комісій на додачу до стратегічної дискусії про мою зачіску.
Я цього не знала.
А ще я знаходила час на вихідних тренувати з колишніми ведучими поведінку в ефірі.
О, це вражає. Це викликає повагу.
Все одно я не розумію, чому ви використали расистський штамп, говорячи про мене. Ви бачите мене такою? Ви бачите всіх нас такими?
А ви хочете, щоб усю вашу кар'єру було зведено до однієї непродуманої дурної фрази з імейла? Хіба ви ніколи не казали того, про що згодом шкодували?
Ви лідер цього каналу. І під вашим впливом темношкірих працівників систематично недооцінювали. Хіба це дрібниці?
Доні, спрямуй камеру на Сібіл і наближай, поки не буде видно пори.
Уже час реклами. Закінчити?
Ні, ні.
Добре, камера 2, великий план. Ближче.
Ні. Я повелася недбало, і мені немає виправдання. Але ви маєте зрозуміти, ми не всім даємо таку нагоду. Той, хто сидить у цьому кріслі, має бути вдячний.
Я
Ось воно.
маю бути вдячна?
Цю роботу так важко отримати. Я хочу сказати, що UBA як компанія надалі, думаю, ми відійдемо від атмосфери експлуатації расових відмінностей.
Це стосується будь-якої атмосфери, чи не так? От лайно. Але так. Ми відійдемо від інституційного расизму після реклами. Не перемикайтесь.
І кінець. Ого.
Я слухав цю бабцю білу, привілейовану, яка дає роботу іншим, і такий слухаю і думаю, так а що вона таке каже? Вона все нормально каже, все чудово, ну а що тут такого? Чого вони здіймають паніку, скандал там, де його немає? А потім я розумію і ловлю себе на думці, що якщо я так думаю, то я в тій чи іншій мірі є сторонником расизму. І мене це так здивувало, тому що хто-хто, ну а я, ну де я і расизм. Але коли ти погоджуєшся з якимись аспектами від білих людей, які говорять про темношкірих, і тебе це все влаштовує,
Але ви маєте зрозуміти, ми не всім даємо таку нагоду. Той, хто сидить у цьому кріслі, має бути вдячний.
Я
Ось воно.
маю бути вдячна?
Цю роботу так важко отримати.
ну то це такий прямий шлях до того, що ти підтримуєш цей інституційний расизм. Взагалі, що це таке? І знаєте, ця подія за переглядом серії настільки вибила мене з колії, що я почав більше досліджувати про інституційний расизм, і я 5 разів переглянув цей діалог, і тільки тоді мені стало зрозуміло, чому інституційний расизм так пагубно впливає на суспільство.
Чому від нього можуть страждати реальні люди?
80 років. Перекреслене непродуманим імейлом. Сібіл, усе значно серйозніше, ніж один імейл. Ви платили чорношкірій менше, ніж білій, за ту саму роботу. І я розумію, що ви не вважаєте це важливим. Але це ваш шанс визнати провину і взяти на себе відповідальність.
Якщо ти відчуваєш якісь привілеї, будучи просто білим європеоїдної раси, то там дуже недалеко те відчуття значимості однієї нації над іншою. І зараз ми переглянемо з вами ще один уривок серіалу. Думаю, що навіть якщо будуть якісь спойлери, це не знищить вашу зацікавленість до самого серіалу, до нових серій, тому що вони абсолютно ніяк не впливають на загальне сприйняття сюжету серіалу, так? Тому вважаю, що всі ці мої спойлери абсолютно не мають ніякого відношення до того, що вам просто перестане бути цікаво.
Вражає ваша стійкість до алкоголю. Особливо для людини такої мініатюрної.
Що?
Так, Стело. А як ви п'єте на рівні з нами?
Гей, коронавірус.
Ні, все гаразд.
Я заберу.
Ні, лишіть. Може, ви допоможете нам розібратися. Як по-вашому, там джин чи вода? Думаю, ви хочете нас напоїти.
Мені треба їхати в Гемптонс. Я б хотіла домовитися про ціну.
Якщо вона це вилиже, дам вам 150 тисяч за слот у прайм-тайм.
Друзі, не чіпайте її.
Я серйозно. Купіть щось для мене, я куплю щось для вас.
Ми не в покер граємо, Заку. 200 за слот – остаточна ціна.
Добре. 20 тисяч на чай, і всі виграють.
Пробийте мою картку, якщо хочете. Клянуся, я маю гроші.
О, молодець.
Домовились?
Ти тварина. Я нікуди не можу з ним піти.
Це жарт, з нею все буде добре. Думаю, на цьому все.
Цей кусочок з прикладом того, як расизм взагалі може понівечити не тільки психіку людини, над якою знущаються. Це цією людиною може бути не тільки темношкірий або азіат, це може бути якась нацменшина, наприклад, українець в Америці, українець в Польщі, українець в Германії. Люди не застраховані від того, що з ними вчинять так само, як расисти чинять з представниками тієї чи іншої раси, представником тієї чи іншої країни. Зі своєї сторони, що я можу зробити у своїх відео? Це закликати людей не робити так, не чинити так з іншими людьми і відноситись до них так, як би ви хотіли, щоб відносились до вас. І ви знаєте, це ж не йдеться тільки про демонстрацію поваги якоїсь. Дуже важко знайти часом спосіб, щоб суперечка не вийшла за якісь рамки, так, і не вибухнула в якийсь момент. Це дуже важко, але цьому треба навчитися, тому що від цього дуже багато залежить те, як нас сприймають у світі, яким інші бачать українців. Якщо ми показуємо високу культуру, ми показуємо абсолютно адекватне світосприйняття, ну, то, знаєте, таким українцям захочуть допомагати. Таким українцям захочуть допомагати робити так, щоб війна закінчилась швидше. Ось такий вийшов у нас сьогодні ефір з дуже складними темами. Проте вважаю, що сьогодні у своїх чесних реакціях не мушу тільки розважати людей і брати такі легкі теми, не нагружати емоційно, а занурюватись в більш складні теми, реагувати разом з вами і попросту не мовчати тоді, коли зсередини вже вибухаєш просто. Напишіть мені, кого б ви ще хотіли розібрати з представників музичної індустрії або, можливо, якесь телевізійне шоу, в якому підіймаються якісь важливі питання. Я залюбки для вас зніму нову чесну реакцію. На цьому прощаюсь з вами. Бажаю вам берегти себе і накопичувати той внутрішній ресурс до перемоги.